Я вже вдома. Це не треба. На це нічого не ловиться. Хай стоїть, і брати нічого. Спінінги все там пооставляли. Ну що, по старинке будемо считати. Блядь, так хотіла. Фу. Пішла вон отсюда. А ну, стільки тут. Хто що вгадає? Вгадаєте? А от і на пересчёт. Ой, давай туди, бо там щось. Цей раз багато мелких. Що то крупні не клюють, крупні вже <laughs> виловила. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 34, 35, 36 штук. 36 штук. Правда, дрібель багато на тараньку піде. А зараз зразу і переберу її. Переберу, який на той, на тараньку. Треба сьогодні вивісити, між прочим. Зараз треба вивісити. Боже, що це таке воно клювало? У мене такі не клювали. У мене отакі клювали. Ось малесенькі. А ці я пожарю. А ті на таранку. Всё. Короче, зараз треба йти митися. Ноги в багнові, пішла босяком. Вся, короче, така, як треба. Вонюча. <laughs> Така, як треба, вонюча. Ой, треба йти дивитися, де там мої качки, що до чого, короче. Бо це робити, займатися своїми хатніми справами та йти далі на рибу. На щось захмарювало, чи паре, щось буде. Так, що мені робити? <laughs> Це відеречко сина там хороше оставив. Ладно, я зараз по миску потім.
Ножичка взяти. Іди, ти його не їстимеш. Бери їж. Як десь з рота прям витягують. Дочистила вже ту рибку. Ось їж. Ці качки не дають і котам поїсти, задрочили.
Все. Я так вроді багато доставала, а мало вийшло. Ой, тепер же другу треба почистити. На що я оце тоді брала? Кішка даже рибинку ввалила. Ей, мало, а ікри повно в ній. То спина сидіть боліла, ця спина стоять болить. Так, риба рибою, а до риби ж то треба і товчоночки зварити. А щоб товчоночки зварити, нам що треба? А нам треба гречки купити. <laughs> Ладно, я жартую. Картошки накопати. Бо всі думають, той раз копала, а всі думають, що я вже картошку вбирають. Люди, що ви мелите? Я просто копала, щоб цей, їсти додому. Відеречко накопала, а вони вже хіба копають картошку зелену? Звісно, не копають, який дурачок її копає. Зелену. Обратно взяла лопату, я не знаю, на що я її взяла. О, підросла. Блін, візьму лопату, бо тільки вимила пальці. О. Ух ти! Бачите, це ж я, мабуть, і той раз скільки профукала картопельки. Зелена. Це, як його називають, де здорова зелена, дивлюся.
Щоб черевики вділа, мені б ціни б не було, чесне слово. Бачу, картошка впала десь сюди. І яка. Росте. Зразу цю рядишком викопаю. Що воно за дівчина з села? Бере лопату, <laughs> рве картошку, <laughs> руками викопує. О, тепер взяла лопату, копаю лопатою, черевики не вділа. Василь, що ти ще хочеш сказати? Це скільки? Два кущика я викопала. Ну, щось видніється. Ось і на горі лежить. Щось уже жре. Це ця білокрил, ой, ця черв'як отой жре 100%. Зараз, може, ми його заразом і викопаємо. А може, от те, що хочеш, може жрати. Картошки хватає. Ні, того немає. Ту картошку дебело. Врожай буде. О, так. Красива яка. Я думала, щось маленьке лежить, <laughs> а воно обманчиве яке. О, а зараз глянемо цю картошку. Підросла вона чи не підросла. Це ота кругла. Росте. Вже побільше. І багатенько в кущику.
Я вже заморилася, мабуть. Так, ще кущик і все. І хватить. Зараз виберемо де побільше, давайте з того краю. Я все з цього та з цього копаю. Щось такі невеличкі стебельця. О. Давай тебе ще рядишком. І все. Все, хватить. Дивіться, скільки картошки. А це сім кущів викопала. Якраз, мабуть, відро получиться з 10 кущиків, да? Ну, смотря який кущ попадеться, звісно. Ну, картошка хороша в цьому році. Дрібною, я б не сказала, що дрібної є. Дрібної нема. Капуста, дивіться, яка собралась. Оце. Це, мабуть, вже знов побила білокрилка. Є. Небагато. Вже й в качанчик вбирається. Там лучше. Тут цей город не полов, звісно. <laughs> Ладно, поїхали варити їсти. Аби цей та ручку зробити собі. Відро ціле, а ручки немає. Так із-за цієї рибалки нічого не поробиш. Ось цілий шлейф дикого соняшника. Рядочок. Так, сина вже готується на вечірню цю рибалку. Купив пшона, зварив, дивіться, пшона. Я за пшоно не знаю нічого.
Отаку. І зараз я її приберу, хай там вихолоняє. Помити треба мені газ, ставити, варити. Ой, ставити, жарити цю рибу. Олійка вже підігрілася, зараз кидаємо рибку. І поки рибка жаритиметься, почистимо картошечку. Ще не підігрілась. Ну ладно, зараз вона швидко підігріється. А що було мити цей газ, якщо зараз він такий самий буде? Вже б пожарила картошку, ой, тьфу, <laughs> пожарила б рибу та цей. Та помила б. Я не знаю, я не вмію жарити нормально, в мене все засране. О, хай жариться. О, прикрутю, бо зараз не зжариться, а згорить. А я картошечку чистити. Зараз руку одмию. Ага. Ого, пакет. Коли це я <laughs> з Аврори приходила з таким пакетом. Я картошку не мию. Ви миєте картошку після того, як викопали? Ну, я спочатку чистю, а потім вже як цей, тоді мию. Не знаю, правильно, неправильно я роблю, але я щось так роблю. Бо її як помиєш, вона гниє. Оставиш, то її треба оставляти, щоб вона просушилася, а тоді картошечку вже дочищаю чи дорізаю. Зараз ще раз її хорошо помию і ставлю варити. Та треба ж попробувати жарити рибку у паніровочних сухарях. У мене язик щось іде не в ту сторону. <laughs> А, все, сказала пані, покуштувати, що воно вийде. Багато хто совітує, що кажуть, смачне. Я як так не люблю ці панірові, короче, <laughs> паніровочні ці сухарі я не люблю. Не знаю, вони мені не смачні. Ну ладно. Покуштувати можна, правильно? От зараз дожариться та партія і положу. Там небагато осталось, мабуть, скільки штук 3 чи 4 карасика. І спробуємо. Так, все, я промию їх і вернусь. О, я вгадала, 4 штучки осталося. А кришку я не брала. Конечно.
Вже піджарилися. Ці зажарилися, ті піджарилися. Бугур стала з печі, поламала собі плечі. Наші сухарики. Флінт. Їх так треба було жарити. Так їх треба жарити. Чи не так, я не знаю. Мені вже щось не нравиться. Треба було яйця туди. Чи яйця, я, короче, не знаю, що це за фігня. Так, я там включила. Все, прибираємо манатки. Так, рибу дожарюю, <laughs> картошку доварюю. То спішу, буду спішити на вечірню рибалку, бо там осталися і спінінги. Усе, короче, оставляти не можна. Може, там уже їх ці коропи поламали, не знаю. Ладно, а ви дивіться вечірню рибалку в наступному відео.